Традиційно розповімо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів Ільдани протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Служба безпеки викрила прихильницю рашизму, яка публічно заперечувала ворожий удар Росії по національній дитячій спеціалізованій лікарні «Охматдит». Об'єднані та заповзяті молоді ветерани та внутрішньо переміщені особи з усієї України напрацювали проєкти підтримки та самореалізації. Шахрайські тенета, які схеми вигадують спритники, щоб заволодіти майном громадян. Зустріч із полярниками учасники експедиції до Антарктики розповіли черкащанам про побут та життя на Північному полюсі. Захищаючи Україну, двадцять четвертого липня загинув Олександр Цибрій, колишній міський голова Умані, який, не вагаючись, став у стрій з перших днів повномасштабної війни. Він був командиром кулеметного взводу, молодшим сержантом у складі п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського. У рідному місті попрощалися з воїном двадцять сьомого липня у Свято-Троїцькій церкві Православної церкви України. Під час загальноміського вшанування люди утворили живий коридор від обеліску слави до центральної площі. Поховали Олександра Цибрія на алеї Героїв. На Черкащині Служба безпеки викрила прихильницю рашизму, яка публічно заперечувала ворожий удар Росії по національній дитячій спеціалізованій лікарні «Охматдит». Фігурантка поширювала серед власного оточення та колег держустанови кремлівські наративи щодо суспільно-політичної ситуації в Україні.
За даними слідства, ворожою агітаторкою виявилася місцева мешканка, співробітниця органів державної влади, яка поширювала кремлівську пропаганду. Вона публічно заперечувала ворожий удар Російської Федерації по національній дитячій спеціалізованій лікарні «Охматдит». Чиновниця виправдовувала ведення агресивної війни проти України, зокрема ворожі ракетні атаки на цивільну інфраструктуру нашої держави. У своїх висловлюваннях серед власного оточення та колег держустанови вона також виступала на підтримку окупації Криму та частини територій Сходу України. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігурантці про підозру за частиною один та частиною три статті чотириста тридцять шість прим два. Це виправдовування визнання правомірної заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікації її учасників. Зловмисниці загрожує до восьми років ув'язнення.
Комплексні заходи проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури. Від ідеї до реалізації у Черкасах відбувся бізнес-хакатон у рамках проєкту підтримки молодих ветеранів та внутрішньопереміщених осіб. Триденний захід об'єднав спеціалістів з маркетингу, розвитку підприємництва та психології. Про мету ініціативи та стартапи нового часу дізнавалася наша команда.
Коли війна не перешкода, а час для самореалізації. Хакатон у Черкасах зібрав ветеранів та внутрішньопереміщених осіб з усієї України, щоби навчитися підприємницькій діяльності. Пан Олексій з Запоріжжя кілька місяців тому разом із однодумцями вирішив відкрити власну справу – збирати дрони. Які саме, не каже, секрет виробництва. Тут, щоб дізнатися, як отримати грант, бо кредит – це дорого.
А гранти це як дають безвідсотковий, без, може бути без повернення чи з поверненням, якщо це державний грант через податки. Гроші, котрі даються тобі на розвиток справи, чи тої спеціалізації, котра потрібна на даний момент в країні чи в тому регіоні, де ти потрібен.
Окрім безпілотників, на підприємстві збирають павербанки, адже через відключення вони досить затребувані, пояснює Олексій. У ще одного учасника та спікера заходу Дениса інша мрія – заклад здорового харчування. Пройшовши російсько-українську війну, вирішив стати корисним у мирному житті. Допомагає розвивати адаптивні види спорту. Ветеранам радить не закриватися в собі, а використовувати інструменти для самореалізації.
Займаємось волейболом, футболом на милицях, то памфутбол. Ще для себе я спробував легку атлетику. Це штовхання ядра, метання диска теж сподобалось. Потрібно не закриватися в собі, а більше спілкуватися, спілкуватися. Зараз у нас багато ветеранів, ми підтримуємо один одного. Коли, ну, тобто я можу, побачив там хлопця на вулиці, що без ноги підход, підійшов, поспілкувався, кажу, не хочеш займатися футболом, давай до нас. Тобто багато хто не хоче цієї підтримки, вони вважають, що це їхня проблема, вони один на один з нею. Ні, це проблема наша спільна.
Хакатон організували у рамках проєкту підтримки молодих ветеранів та В П О. Заявки на участь у ньому надіслали понад шістсот претендентів, з яких обрали шістдесят. Така активність демонструє важливість впровадження ініціатив з підтримки військових, вважає очільник громадської організації «Українські ветерани».
Кожен ветеран, який має бажання відкрити власну справу, це вже є велика перемога для нашої держави, тому що ви – це приклад героїзму.
Власна справа для ветерана – це не лише про працевлаштування, а й про адаптацію після війни, каже одна із організаторів проєкту Оксана Алєксєєва. Вона працює з ветеранами від дві тисячі чотирнадцятого. Як тяжко військовим повернутися до цивільного життя, знає не з чуток. Не завжди ці спроби були вдалими. Такі заходи допоможуть змінити ситуацію на краще.
Для них відкриття власної справи – це єдиний вихід із ситуації, щоб відчувати себе, по-перше, спроможним, мати змогу забезпечувати свою родину, відчувати себе подалі сильним чоловіком, приносити користь суспільству. Тому проєкт По навчанню для відкриття власної справи він дуже важливий саме зараз, тому що ветеранів, які мають важкі поранення, у нас кожним днем становиться все більше і більше.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
На Золотоніщині енергетики модернізували енергомережу. Зокрема, побудували розвантажувальну трансформаторну підстанцію та нові повітряні лінії, повідомляється на сайті Черкасиобленерго. Такі дії мають підвищити якість розподілу електричної енергії.
На обслуговуванні Драбівської філії знаходиться п'ятсот сорок один кілометр повітряних ліній десять кіловольт і шістсот дев'яносто дев'ять кілометрів повітряних ліній нуль чотири кіловольта. Також знаходиться на обслуговуванні чотириста сорок трансформаторних підстанцій десять на нуль чотири кіловольта. Було встановлено розвантажувальну трансформаторну підстанцію десять на нуль чотири кіловольта, дану Т П триста шістдесят один. Також було побудовано нові лінії, так як старі лінії знаходилися в край незадовільному стані на дерев'яних опорах. На даний час побудували нову розвантажувальну трансформаторну підстанцію, побудували нову лінію десять кіловольт, підтягнули напругу до трансформаторної підстанції, побудували нові ізольовані лінії нуль чотири кіловольта, що в свою чергу значно покращило якість електричної напруги у споживачів.
Окрім того, тривають роботи з розчищення ліній електропередач та оновлення маркування на опорах. Сьогодні ці роботи в громаді виконані на п'ятдесят відсотків із запланованого. Скарг на якість надання послуги з електропостачання у споживачів немає, додають у товаристві.
Стовпи падали, поміняли, слава Богу. Задоволена ще тією електроенергією, що є.
Воно вітер тільки дмухнув, і електрики не було. Да, тепер все хорошо.
І з кожним днем шахраї стають винахідливішими, створюють схеми обману, які більшості з нас важко розпізнати. Останнім часом пройдисвіти активно використовують сучасні технології та соціальні мережі. Анна Могильна підготувала сюжет на цю тему.
Сьогодні найпопулярнішими схемами шахрайства є продаж неіснуючого товару з використанням фішингових посилань, а ще заволодіння обліковими записами соціальних мереж.
Під час заволодіння обліковими записами громадян зловмисники використовують фішингові посилання з проханням проголосувати за когось у якомусь, наприклад, конкурсі або підписати петицію. І знову ж таки, ці всі посилання ведуть на фішингові сайти.
Зловмисники досить активно використовують сучасні технології. Останнім часом зафіксовано чотири випадки використання штучного інтелекту.
Зловмисники отримують доступ до облікових записів громадян, ну, наприклад, Telegram. І зрозуміло, що ми спілкуємося в даному месенджері і надсилаємо своїм знайомим голосові повідомлення. Зловмисники, отримавши доступ до даного облікового запису, вивантажують усі голосові, записані нами, тобто власником, і завантажують дані голосові в нейромережу. Після чого Нейромережа, проаналізувавши дані голосові повідомлення, може сама створювати ці голосові. І зловмисник пише текст, що, наприклад, привіт, позич, будь ласка, певну суму, і нейромережа вже формує голосові повідомлення.
Олег Паншутін зазначає, що двофакторна автентифікація – це один із сучасних способів забезпечення своїх облікових записів.
Наявність двофакторної автентифікації варто зазначити, що у тому випадку, якщо ми розголошуємо той код, який нам надійшов двофакторної автентифікації, то, звісно, така безпека не має жодного значення. І є значення використовувати двофакторну автентифікацію тільки в тому, якщо ми цей код не будемо нікому розголошувати. Звичайно, що двофакторна автентифікація має місце.
За півроку до відділу протидії кіберзлочинам у Черкаській області звернулися понад тисяча осіб з різноманітних питань.
Варто зазначити, що із цих понад тисячу звернень, якщо не помиляюся, триста тридцять внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, тобто порушено кримінальне провадження. І хотів би сказати, що третина цих звернень пов'язані саме із продажем неіснуючого товару, і значна частина пов'язана із заволодінням облікових записів громадян.
Виявлення шахраїв залежить від способу скоєння ними порушення.
В першу чергу це інформація від мобільних операторів, інформація від представників, що надають послуги телекомунікаційного характеру і, звісно, інші оперативні способи.
Ми поспілкувалися із жителями міста про те, чи потрапляли вони у шахрайські схеми і чи знають, як берегти себе від зловмисників.
Особистого досвіду не було, але завжди, коли щось е, приходить незнайоме, я думаю, що е, завжди у нас ми аналізуємо, тобто дивимося, що як, перевіряємо, і по ссылкам я не переходжу, тому що у нас було таке, що в вайбер-групі, де моєму чаті розкинули, що допомога біженцям була, і навіть були дуже схожі е, реквізити банку е, Приват, і а ми якраз біженці, то це було актуально, і потім, коли ми тільки от побачили, от щось насторожило, і це був фейк.
Пані Вікторія працює у холдинговій компанії. Каже, для співробітників регулярно проводять заходи із кібербезпеки.
Таких якихось надзвичайних не було, але знаємо, я працюю в фірмі, де в нас проводять навчання по кібербезпеці.
Звісно, ну нічого собі.
Так, в нас, е, я працюю в великому холдингу, називається Миронівський хлібопродукт М Х П.
Угу, угу.
Тому у нас е, є прям навчання для всіх працівників холдингу.
А хто вам проводить навчання?
ай ті-служба. Тому у нас ці навчання часті і нас часто перевіряють, е, <laughs> роблять такі ситуації, да, кейси.
Якісь, ага, якісь
Лідія каже, що у шахрайські схеми не потрапляла, а її сестрі не пощастило.
ситуації.
Особисто такого не було, але було у моєї сестри, коли в неї так вкрали гроші. В принципі, знаю, там не казати свої дані невідомим людям, Не приходити по невідомим посиланням.
Додамо, що за шість місяців цього року відділом протидії кіберзлочинам повідомлено про підозру понад тридцяти особам, які вчиняли шахрайство.
Одним із способів протидії злочинами є превентивна діяльність. Хотів би сказати, що нами спільно з департаментом кіберполіції розроблено проект, який має назву «Брама», основна мета якого саме кібербезпека, кібергігієна. Даний проект, він націлений на висвітлення найпопулярніших схем вчинення шахрайств для того, щоб донести громадянам, які є ці схеми і як в них не потрапити.
Щоб захистити свій інфопростір від шахрайських схем, долучайтесь до проєкту «Брама». Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Протоієрея Миколая Євгенєва, який у нетверезому стані скоїв дорожньо-транспортну пригоду, позбавили посад настоятеля очолюваних ним парафій, заборонили священнослужіння та вивели поза штат кліру Черкаської єпархії Православної церкви України. Про це йдеться у відповідному указі керуючого Черкаської єпархії П Ц У митрополита Черкаського та Чигиринського Іоанна. Як стало відомо журналістам видання «Про все» з власних джерел, протоієрей шістнадцятого липня скоїв Д Т П у Мошнах Черкаського району. На нього склали три протоколи за керування транспортним засобом у стані сп'яніння, порушення правил дорожнього руху, що призвело до Д Т П, та за керування транспортним засобом особою, позбавленою прав. У регіоні зросла кількість захворювань на інфекційні недуги. За півроку зареєстровано понад сто п'ятдесят одну тисячу випадків. Про це під час брифінгу повідомила заступниця генерального директора обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Ольга Мізінова.
Триває підсезон гострих кишкових інфекцій. З його початку зареєстровано чотириста сімнадцять випадків. Найбільше у Черкаській, Ватутінській, Уманській, Катеринопільській та Жашківській тергромадах. Усі випадки захворюваності мали побутовий характер та пов'язані з порушенням правил особистої гігієни, недотриманням умов і термінів зберігання продуктів.
Якщо брати по етіології, це можуть бути гастроентероколіти встановленої та невстановленої етіології, це дев'яносто два відсотки, це захворювання, що розповсюджені у нас гострі кишкові інфекції. Це сальмонельоз. У нас за цей період сімдесят сім випадків сальмонельозу на сьогоднішній день. І по одному випадку це шигельоз і вірусний гепатит А. По сальмонельозу необхідно сказати, що спалахів у нас не було. Всі ці випадки вони поодинокі.
Ольга Мізінова зазначила, що за півроку в регіоні зареєстровано сто чотири випадки захворювань на хворобу Лайма, а через місяць починається пік іксодових кліщів.
Всі ці випадки були пов'язані з тим, що люди підчепили цього кліща або на своїх Дачних, садибних ділянках це п'ятдесят відсотків, в паркових зонах там двадцять вісім відсотків і ліс це двадцять два відсотки.
Щоб захистити себе від кліщів на природі, спеціаліст рекомендує одягати світлий одяг, а також не перебувати на території, де багато рослинності.
Незважаючи на те, що жарко, щоб ми все ж таки вдівали одяг, якийсь світлий, але ж максимально з довгими рукавами чи штани, щоб закривали ноги. Щоб якщо десь прогулювались, то ми прогулювались посередині стежки, а не бігали посеред кущів. Якщо десь відпочивали, то вибирали чисту галявинку без хмизу або цей хмиз прибирали. І покривали голову головним убором, як завжди, і перед виходом в ліс обов'язково треба скористуватися репелентом.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Зустріч із полярниками відбулася у Черкаській міській раді. Серед них і уродженці Черкащини. Учасники заходу мали можливість не лише поспілкуватися з гостями, а й онлайн зв'язалися зі станцією «Академік Вернадський». Детальніше розкаже Анна Могильна.
Навіть під час війни українські науковці в Антарктиці роблять значні внески в науку, каже директор Національного антарктичного наукового центру Євгеній Дикий.
Українська Антарктида – це не тільки про науку, хоча для науки це дуже важливо, і українська Антарктида для наших науковців – це певною мірою оте унікальне вікно можливостей, коли можна не емігрувати з країни, а при тому бути частиною саме світової єдиної глобальної науки. У нас таких вікон не так багато. Ми всі добре знаємо, скільки науковців ми втратили просто того, що вони не можуть тут реалізуватися. Так от, українська Антарктида – це одна з можливостей, де саме наша наука є дійсно частиною отої світової сучасної глобальної науки.
Зараз на Вернадському працює двадцять дев'ята українська антарктична експедиція, у якій чотирнадцять осіб. Це дев'ять науковців та науковець, які проводять дослідження за напрямами геофізики, метеорології, біології та п'ять членів команди життєзабезпечення – лікарка, кухар, сисадмін, дизеліст, механік. Про свою роботу на крижаному континенті розповів полярний метеоролог Олександр Полудень.
Гідрометеорологічні спостереження мають великий спектр спостережень в цих трьох метеорологів, які я входжу в команду їх. У нас є гляціологія, ми дивимося за снігом на протязі року, як він змінюється, динаміка його, температура води, солоність води, які хмари, яка температура, тиск, вологість, які атмосферні явища, яка їхня інтенсивність. Все це ми закодовуємо телеграми і через кожні три години передаємо в світові банки даних, щоб люди, ну, синоптики бачили, як рухається погода і де на які станції, які фіксуються показники.
А в Черкаському ЦНАПі відкрили виставку «Україна в Антарктиці. Дослідження та незламність». Тут розміщено двадцять сім світлин про дослідження українців в Антарктиці з неймовірною природою далекого континенту, зміною клімату та багато іншого. Також представлені антарктичні артефакти, костюм полярника та фотозона.
А оце історичний момент. Це шосте лютого дев'яносто шостого року. От ви бачите, е, єдиний момент, коли над станцією е, одночасно два прапори. Це спускають е, прапор Великої Британії, піднімають прапор України. Це, власне, акт передачі станції е, від Великої Британії нашій країні.
Українська наука розвивається попри війну. Це ще одне свідчення сили та незламності українців. Більше того, дуже приємно, що серед дослідників Антарктики є черкащани, каже міський голова Анатолій Бондаренко.
Ви робите серйозну справу зараз там. І я скажу, що вона не менш важлива, чим зараз е, ту справу, яку роблять Збройні Сили України. І дай Бог, щоб станція розвивалася, станція жила і станція приносила науковий потенціал нашій країні в майбутньому. Тому що я думаю, що ми не розуміємо, і більшість жителів їм потрібно пояснювати, проводити роз'яснювальну роботу, що, тому що це надзвичайно важливо бути представленою там, тому що в майбутньому це принесе гарні результати.
Із експозиціями «Україна в Антарктиці. Дослідження та незламність» у Черкаському ЦНАПі можна ознайомитися до двадцятого серпня. А ці заходи присвячені двадцять дев'ятій річниці підписання меморандуму про передачу Україні від Великої Британії станції «Фарадей», що нині має назву «Академік Вернадський». Анна Могильна, Павло Оболевич, служба новин телеканалу «Ільдана».
Поет і видавець, засновник А-ба-ба-га-ла-ма-га, першого приватного дитячого видавництва Незалежної України, зустрівся з пошановувачами у Черкаському арт-кафе. Про що говорили під час зустрічі, знають наші кореспонденти.
У кожного відвідувача арт-кафе власна історія та запитання до видатної постаті. Поспілкуватися з Іваном Малковичем прийшли люди різних професій та віку.
Дитяча книжка – це вже сімейна реліквія наша, тому прийшов сюди підписати, послухати автора. Це наша улюблена сімейна книга. Я сам вивчив майже всі вірші, оскільки, ну, доволі часто читав дітям. Надзвичайно класні, ілюстровані, гарні, якісні книжки.
Я живу в Одесі і приїхала до мами, і мені просто пощастило, що тут така прекрасна зустріч. Мені дуже подобається видавництво. Я знаю, що Іван Малкович вже давно директор і засновник, і видавець, і письменник. Мені дуже подобаються книжки А-ба-ба-га-ла-ма-га. І дитині купляла в дитинстві, і сама купляю іноді.
І, і сама трохи пишу вірші.
Мене особисто цікавить кілька аспектів життя, творчості, діяльності цієї людини. Ну, передусім, Малкович дуже близько знайомий з Ліною Костенко, це я знаю напевне. От, бо під час останніх презентацій е, творів нашої геніальної поетеси він брав активну участь. І мені хотілося б сьогодні дізнатися, власне кажучи, можливо, якісь таємниці <laughs> цього їхнього спілкування, що проходить повз кадр. Крім того, деякі книги, які видані, у, які побачили світ у видавництві А-ба-ба-га-ла-ма-га, мені цікаві, наприклад, «Красний апокаліпсис». Це книга, яка, яку я знаю фактично на пам'ять, тому що це спогади Дмитра Гойченка про страшні роки Голодомору.
Прикрою несподіванкою для літературного діяча стала російська мова, яку Іван Малкович почув у Черкасах не раз.
Черкащина – це осердя України. Хоча тут, на жаль, в Черкасах так багато російської мови, що я, я просто мене подив бере, що ще досі е, вже в Києві так значно поменшало російської мови, хоча там дуже така зібранівка людей е, з усіх е, приїжджає. Хто таки в Києві довше живе, то вже якось я бачу молодшому поколінню, інтеліген, інтелігентам молодшого покоління вже якось не з руки говорити по-російськи, вже більше ми бачимо, що ага, якщо це українська мова, це зрозуміло, що це студент, що це люди якісь такі, ну, вже, вже організованіші.
Цим автор поділився й на зустрічі.
Як би донести до людей цю аксіому, що для мене особисто однаково, чи людина ходить з російським триколором у руці чи на язиці. Для мене, для мене це рівнозначно. І якось от треба, треба позбуватися, принаймні на час війни. Російська мова, звідти вони кажуть російською мовою, що вони нас вб'ють, що нас нема, не було, не буде, вони знищать. Що ще можна гірше казати?
Із вуст Івана Малковича гості почули мелодійні вірші Павла Тичини
Я стою на кручі, за рікою дзвони, жду твоїх вітрил, я тінь там тоне, тінь там десь. Випливають хмари, сум росте, мов колос, хмари хмарять хвилі, сумно сам я світлий сон, вірю яснозорно, за рікою дзвони, сню волосожарно, тінь там тоне, тінь там десь. Припливеш, приплинеш, сум росте, мов колос, з піснею про сонце, сумно сам я світлий сон.
та Ліни Костенко, чиї твори видавець друкує досі.
Вона була красуня з Катеринівки, було у неї п'ятеро вже вас.
Купляла вам гостинчика за гривенник, топила піч і поралась гаразд, ходила в церкву, звісно, як годиться, гладущики сушила на тину. Така була хороша молодиця і мала мрію гарну і чудну. У ті часи страшні, аж волохаті, коли в степах там хто не воював, от їй хотілося, щоб у неї в хаті на стелі небо хтось намалював.
Зі слів Марини Дяченко, засновниці арт-кафе, подія покликана пробудити інтерес черкащан до культури й надихнути у пошуку самих себе.
Це простір, коли ми через культуру йдемо до себе. Ми відчуваємо свою душу. І сьогодні, коли йде війна, це головне. Тому що людяність – це про душу, це не про гроші, а це про душу. Тому, а, перше, це впливати на зміну свідомості цей простір. По-друге, це впливати на формування національної самосвідомості, тому що ми захищаємо сьогодні свої кордони, але народ – це те, що є внутрішньо. І дуже важливо зараз розуміти, хто ми є.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.